Слава Ісусу Христу! Сьогодні хочу поділитися з вами таким одним випадком, який зі мною відбувся на пустині. Він такий дуже кумедний. Та, і сьогодні Господь мені його згадує, та я сміявся. Та, півдня з того. Так що, ну, Господь вміє радіти і вміє пожартувати. І так по-особливому, та люди так не вміють. Так, це був вечір, як завжди. Я вийшов на пустиню, але пригадую, що я був такий роздратований, трохи якийсь там, трохи злий, трохи там мені не подобалось, трохи такий розбитий, ну, такий собі був, як на голках, як кажуть, так? Вийшов, а в мене, коли виходив на пустиню, там було 4 землі. 4 землі мається на увазі поле. Так, виходжу з хати, дорога і зразу поле, так? І зразу поля розмежовуються між собою лісопосадки. Так? І від хати до лісопосадки 800 метрів. Так? І я просто виходив туди вночі. Та бувало, що заходив на другу землю, там своїх 800 метрів, потім на третю землю, потім на четверту землю. Та то деколи бувало, що чуть не зранку приходив, та, з пустині. Але саме комфортніше мені було, ну, на першій землі. Коли я вертався з четвертої землі на першу землю, та, де та, що ближче було, я себе вже там чув, як в себе вдома. Та, там вже не було нічого такого. Не страшно взагалі. Там вже кожна гілочка мене знала, кожен кусочок землі. І я виходжу на пустиню, і доходжу десь 400 метрів. Та й там щось там собі говорю, кажу: Боже, що так, що так, а то що, а то, чому то відбувається, ну такий весь, так, запитую його, та то мені не подобається, то не подобається. Кажу, бо, ну, то початки моєї пустині, та десь сам щось жаліюся. І тут раз Бог мене перебиває і каже до мене: йди додому. Я такий, кажу, та як додому, я тільки що вийшов. Та? Він каже, йди додому. Я кажу, я не піду. Та я ж ще не розумів, до чого він то каже. Так, і знов собі говорю, він знов мене перебиває і каже, йди додому. Я кажу, ні, я не піду. Кажу, а що мені буде, якщо я не піду? Та? <laughs> І ще раз до мене каже, Назар, я тобі кажу, йди додому. Я думаю, Бог обідався чи що? Ну, але не може бути такого, що він обідався, та? Я так ще стою, нічого, просто мовчу, нічого не роблю, нічого не говорю. І чую, починає капати дощ.
І то так починає набирати свого ходу. І я зрозумів, що Бог мене перебив, так, щоб я йшов додому, щоб я попав додому сухий, щоб я не змок. О, я як це зрозумів, а 400 метрів бігти. <clears throat> Я як розігнався, то чути було, що якраз так з того боку, звідки я мав йти, починався дощ, то по спині трохи йшов, і так я якраз встигав бігти, що дощ був за мною. Та я вже добіг, сховався до хати, так, і так, ну, сміявся з Богом, каже: слухай, ну, вибач мені, що я такий був, собі щось про своє думав, та, але я дякую тобі за те, що ти мене попередив. Так, і дивіться, навіть в такому простому, маленькому змок, ти змок, ну що такого? Так, але Бог заопікувався. Так, він навіть не хотів, щоб я змок. Який би там я не був там в той момент не в собі, так, він заопікувався, так, він зрозумів, що то мені пройде, як малій дитині, та, деколи він каже, та, покричи, покричи, а завтра поговоримо. То таке саме тут. Ти хоч кричи, але ти кричи собі, але змокнути не маєш. Та, і так відправив додому. Та тому хай Господь благословить вас бути відвертими з Богом та відкривати своє серце в повноті до Нього. Та Він любить жартувати, Бог любить любити, йому подобається любити. Так, і хай Господь вас навчить, щоб вам подобалося любити, щоб це вам не було в нагрузку, так, що я мушу любити, так. І хай Господь вас благословить так любити, так, як Він любить, своїм серцем. Так, хай Він вам сам то роз'яснить. Амінь.